Освітня підтримка у кадрі «Пізнаємо природу», шостий клас. Пізнаємо сонячну систему. Небесна сфера, зоряне небо, сузір'я. Небесна сфера – це уявний великий кулястий об'єкт, який використовується для спрощення астрономічних обчислень та відображення руху небесних об'єктів. Вона є уявним небесним куполом, на якому розташовані всі небесні об'єкти, такі як зорі, планети та галактики. Наприклад, для визначення положення зірок або планет на небесній сфері астрономи використовують такі параметри, як пряме піднесення та зіркова висота. Зоряне небо – це простір над земною поверхнею, де можна бачити зорі, планети та інші об'єкти. Коли ми дивимося на зоряне небо, ми спостерігаємо різні світлові точки, які називаються зірками. Вони розташовані на небесній сфері у уявному куполі, який оточує нашу планету. Зірки можуть утворювати різні групи, відомі як сузір'я. Сузір'я – це групи зір, які утворюють певні образи або фігури на небі. Вони були названі в давнину на честь міфологічних персонажів, тварин, об'єктів або історичних подій. Сузір'я використовувалися астрономами для орієнтування на небі та навігації. Наприклад, сузір'я Оріон має вигляд стрічки або поясу з трьома яскравими зірками всередині, а сузір'я Велика Ведмедиця нагадує великий ковш. Одним з найвідоміших сузір'їв є Велика Ведмедиця. Він складається з семи яскравих зір, які утворюють схожі на ковш зображення на небі. Люди використовували Велику Ведмедицю для навігації та визначення позицій зоряного неба протягом тисяч років. Зоряне небо не однакове всюди на Землі. Це може змінюватися залежно від багатьох факторів, таких як географічне положення спостерігача, час року та погодні умови. Наприклад, залежно від вашого місцезнаходження на планеті, ви можете бачити різні сузір'я і навіть північну або південну половину неба. Також впливає величина світлового забруднення. Тому зоряне небо може бути різним в різних частинах світу та в різні часи. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.